Залишити не можна, демонтувати. У Чернівцях все ж таки знесуть радянські пам'ятки. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконкому. Тож куди планують перенести монументи та що про це думають чернівчани та гості міста, розповідаємо у сюжеті.
Пам'ятники невідомому солдату, що на Соборній площі та Боброву в парку Шевченка все ж таки знесуть. Відповідне рішення одноголосно підтримали члени виконавчого комітету Чернівецької міської ради.
На виконкомі прийняли історичне та довгоочікуване рішення. Перенесемо пам'ятники із Соборної площі та парку Шевченка в інше місце. Вважаю, все, що пов'язано з руськими та радянським, треба викреслити з нашого життя.
Однак думки чернівчан та гостей міста з цього приводу розділились. Одні кажуть, що не варто чіпати історію, інші не хочуть бачити нічого радянського на території міста у час, коли Росія веде криваву війну проти України.
Я думаю, що це все-таки частина нашої історії. Це треба зберігати. Можливо, правильно його перенесуть в друге місце, там, де, тому що багато все-таки українців приймали участь в Великій Вітчизняній війні, і вони свій внесок зробили. І їх треба шанувати. Нашу історію не можна перекреслювати, ту, в якій ми приймали участь.
Людей, которые напали на наше государство. И их памятники надо уничтожать или вывозить в другое место. Ну, положительно отношусь.
Мабуть, краще, щоб вони були десь окремо, в якійсь окремій, на окремій території, просто як історична пам'ятка. Краще нашим героям приділити увагу.
Это памятка все равно. Какая-то памятка-то есть. Конечно, если поставят памятник красивый нашим солдатам, то это будет намного лучше.
Проте за 4 місяці від початку обговорення цієї теми діяти міська влада почала лише зараз. Кажуть, процес довготривалий.
Тобто була комісія, ми направили листи за історичними довідками, прийняли рішення про те, що нам зараз тут ми виготовляємо проєктну наукову документацію. Після того нам потрібно рішення виконавчого комітету, після того погодження обласної адміністрації, погодження Мінкульту. На жаль, це дійсно, я розумію, на жаль, цей процес він затягнутий, але ми робимо в цивілізований спосіб і однозначно цей монумент буде демонтовано.
Монумент з парку Шевченка та Соборної площі перенесуть в інше місце. Для цього у Чернівецькій міській раді мають намір створити історичний парк для всіх пам'яток минулого, не тільки радянського. Мова йде про земельну ділянку на вулиці Одеській.
Нам потрібен історичний парк. Тобто ми говорили більше вже зараз не про музей тоталітаризму, для того, щоб окремо виділяти цю тему. Ми можемо говорити про історичний парк, де ці пам'ятники будуть просто одними з. Тобто ми говоримо про всю історію. У нас був і румунський період, у нас був і австрійський період, зараз знаходяться так само різні пам'ятники, погруддя, де, напевно, що їм і місце.
Поки пам'ятники планують перевести на територію міськшепу. Там, до слова, зберігають також демонтоване погруддя Сидора Воробкевича. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.